Доброго дня! Вас вітає Олександропільський Н В К. Сьогодні ми задаємо досить просте, але таке важливе запитання: що мотивує учнів навчатися краще в школі?
Вчителі.
Вчителі.
Конкурси.
Конкурси. Дозвілля.
Комфортні умови навчання.
Давайте дізнаємося думку учнів щодо вчителів нашої школи.
Вчителі – це наші друзі, які ведуть нас до великих результатів.
В наших вчителях мені подобається приймання розуміння наших думок.
Мені подобається, що наші вчителі креативно викладають предмети.
Виборність деяких факультативних предметів мотивує вас навчатися краще?
Звичайно, я, наприклад, обрав З Н О з історії України. Саме воно мені треба для вступу.
А я вибрав З Н О з математики.
А я з біології.
Виборність предметів дає мені змогу вивчати те, що мене цікавить.
Давайте докладніше запитаємо, в яких інтелектуальних та інтерактивних конкурсах приймали участь наші учні.
Я приймала участь в конкурсах «Соняшник».
А що саме за конкурс?
Це конкурс української мови. Е, Геліантус. Це конкурс з природознавства. Я приймала участь з англійської мови «Грінвіч» і з математики «Кінгуру».
Я буду приймати участь у конкурсі «Ми патріоти України».
Я брала участь у природознавчому конкурсі «Колосок».
А я буду приймати участь у історичному конкурсі «Лелека».
Я приймаю участь у поетичному конкурсі «Віва Арт».
Я зараз приймаю участь у конкурсі мехатроніки Дніпровської політехніки.
Я надіслала свої роботи на фото Future Day.
Я брала участь у багатьох шкільних, районних та обласних олімпіадах, а також ставала їхньою призеркою. Також я учасниця та переможниця щорічного шкільного конкурсу «Найкращий учень школи».
Які саме комфортні умови мотивують вас до навчання?
Здорове харчування в їдальні.
Відчуття психологічного комфорту під час уроків та занять.
Організація підвозу.
Відчуття безпеки, тому що в школі проводяться антибулінгові та антиковідні заходи.
Як організований підвіз вплинув на ваше життя?
Змінили школу.
Я почав висипати.
У мене з'явилося більше вільного часу.
А зараз хотілося б поцікавитися, що крім навчання подобається учням в школі.
Екскурсії. Дозвілля, які проводяться в школі, вечора, свята, флешмоби.
Спілкування з друзями.
Участь у шкільному самоврядуванні.
Проведення спортивних змагань та турнірів.
Давайте відвідаємо засідання шкільного парламенту.
Як ти вважаєш, чи має парламент реальний вплив на роботу школи?
Я вважаю, що має, адже він забезпечує дотримання порядку в школі, контролює дотримання санітарних вимог. Також члени парламенту допомагають вчителям організовувати та проводити конкурси, свята, виховні заходи. А також парламент організовує роботу з благоустрою школи.
А зараз дізнаємося, що, на думку учнів, не вистачає в школі.
Гуртка, на якому б я могла займатися вокалом.
Мені не вистачає спортивних гуртків з футболу.
А мені не вистачає тренажерного залу.
Я б хотіла, щоб в школі з'явився танцювальний гурток.
За допомогою цього опитування ми виявили плюси та мінуси нашого шкільного життя, те, чим ми можемо пишатися, та те, що потребує розвитку та вдосконалення. Бажаємо успіхів у подальшій роботі!